Pioneer сто тридцять. Ось така ситуація, вже оцвівся.
Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі Journey Across Fields. І буквально вашої уваги це відео присвячене такому гібриду соняшника, як Pioneer сто тридцять. В цьому році незначну територію було засіяно ним. І е, конкретно це поле, е, яке ви спостерігаєте на екрані, це було посіяно четвертого травня. Попередник тут пшениця. Чим оброб... Як обробляли ґрунт, було чизелювання. Чизелювання сіялось тут, як оброблялось по, получається, по весні. Тільки вносили раундап, внесли раундап і більш нічого. Ґрунт там щось десь ми не вирівнювали. Лише перед посівна культивація і відразу зарили в кількості десь п'ятдесят три одиниці. Значить, з, з добривами комплексними десь по сто кілограм. Дуже багато говорили з друзями стосовно гусені і всякої гадості, то ніби не дійшло до нас, слава Богу. То... Але очікувати на якісь суперврожаї не будемо, але знаю, порівнюючи з іншими нашими полями, то тут ще байдуже виглядає охайно. Вгору ми не піднімалися, а це в основному края. Край поля. Ну, тут, в принципі, так як вниз, тут зазвичай завжди краще на краях, всередині, всередині картинка трошки гірша. Ну, будемо надіятися на краще, але що хочеться сказати, що сам Pioneer, він чудово себе проявляє, як завжди. Якісний посівний матеріал, в принципі, по попереднику пшениці, ну, ми задоволені. В минулому році він добре себе проявив, будемо надіятися, що в цьому році також проявить себе з кращої сторони. Гібрид стійкий і надійний. Да, ну і вносили, відповідно, тут євролайтінг і міждурядку. Друге поле до вашої уваги, це в нас Тут вже третій рік поспіль сіється соняшник. В минулому році тут був гібрид Кобзар під експрес. В цьому році ми посіяли тут Pioneer сто тридцять. Значить, сіялось тут третього числа. Формат обробітку — це чизелювання, глибоке рихлення було десь до тридцяти сантиметрів. І також обробляли, вносили раундап, внесли раундап десь в середині квітня. Предпосівна культивація і внос, і відповідно сівалочка засіяла. Тут в минулому році Кобзар себе не з кращої сторони показав. Ну, Pioneer виглядає краще, <laughs> однозначно, попри те, як цей рік такий він, ну, специфічний, специфічний свого роду, з оцією засухою, тріщинами. Тріщини, якщо пройтися, да, є, потрапляють місцями, ну, можливо, десь тут де-не-де випав якийсь дощик, який був, ну, який краще, це, на мою думку. Але все-таки три роки поспіль тут піоне-, тут соняшник і Pioneer сто тридцять показує себе доволі непогано. Тому я гадаю, що в майбутньому ми будемо все-таки розглядати цей гібрид, ну, до, і до уваги. Тому дякую всім за перегляд, всім успіхів, миру, добра і злагоди.